Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Вірі Андріївні Ємець через два роки буде дев'яносто.
Як живеться, як у казці.
Лише казка ця триває на Донеччині, фактично на лінії фронту. І тут Андріївну називають другою старостою села.
Віра Андріївна в нас молодець. Це жінка, яка як староста села в нас. Коли не вийдеш, вона поруч з нами, да?
Жінка не заперечує і починає хвалити лікарів амбулаторії, де і триває ця розмова.
У нас свої врачі хороші.
Проте вони давно виїхали з Іванопілля, що зовсім поруч із нулем, і постійно обстрілюються росіянами.
Врачей нету. Врачи все выехали, приходится вот <laughs> куда-то ехать.
Зараз в Іванопіллі, що знаходиться майже у сірій зоні неподалік Костянтинівки, медицина з'явилася вперше за тривалий час. До людей, яких у п'яти селах Іванопільського старостинського округу залишилося тисяча сто з хвостиком, приїхали на допомогу волонтери, стоматолог Олександр і медсестра Олена.
Все расспросили, все узнали, все рассказали, все сделали, рекомендацию сказали.
Олександр Золотенко колись мав власну стоматклініку у Горлівці. Після чотирнадцятого переселився до Костянтинівки, де знову став лікувати зуби. До Іванопілля приїхав вперше.
І люди, які залишаються тут, да, у них продовжують боліти зуби. Це нікуди не дівається. Зараз ну, це все. Це просто от крах. Тому, да, тут небезпечно, да, тут інколи гучно. Але ну, ми маємо це робити. Все. Бо ми тут, ми допомагаємо людям, ми лікарі.
Олена Полицька теж переселенка, лишень до Києва і з Криму. На Донбасі постійно волонтерить. Зараз вона навчається у столиці на медикиню. По Донецькому бездоріжжю їздить на швидкій допомозі, де серед іншого є і дивоваліза, через екран якої фахові лікарі напряму спілкуються з пацієнтами.
Часто приходять до нас пацієнти, які починають розповідати все, просто все своє життя. Як правило, ми також виступаємо як і психологи для цих людей. Говоримо, заспокоюємо їх.
У нас на очах триває сеанс телемедицини між Україною та Ізраїлем.
Наша пацієнтка зараз Ніна.
Добрый день.
Доброго дня.
Расскажите мне, что вас привело?
Давлення в мене скаче дуже. То сто дев'яносто, То поп'ю таблетки і виходить на вісімдесят. І вже два роки так я, считайте, ночью не віддихаю.
Что вы принимаете? Какие лекарства?
Суть волонтерського проєкту полягає в наданні медичних консультацій, діагностичних процедур, заборі аналізів та медикаментозному лікуванні пацієнтів.
Доброго дня.
Добрий день.
Тоже давление, да?
Удобно у вас.
Есть давление?
Да, сто девяносто восемь на восемьдесят семь.
Ох, блин, это что ж такое?
Я так понял, что весь женский коллектив э, данного места очень обрадовались присутствию доктора, да? И всех давление лупашит.
Процес будується навколо вже згаданої чарівної валізки, що насправді є станцією для телемедицини від глобальної компанії. Вона містить діагностичні прилади, У З Д, електрокардіограф, дерматоскоп і передає дані досліджень у режимі реального часу лікарям-волонтерам зі США та Ізраїлю.
По відеозв'язку з врачом общалася. Перший раз з врачом таке общення, ну, нормально. Медсестра це или хто, вона добре віднеслася, розказала, все показала, сказала мені, що до чого. Наругали, звісно, що треба до врача до, обращатися, а ми своє здоров'я не бережемо.
У консультації беруть участь три людини – пацієнт, лікар-волонтер, який далеко, і оператор, котрий керує роботою станції, знаходиться поруч із пацієнтом. Його позивний – «Руки лікаря». Ініціаторами телемедицини у Донецькій глибинці стали волонтери з громадської організації «Зграя U A». Свою медичну місію у Костянтинівці вони виконують без вихідних вже п'ять місяців поспіль.
Ми відвозили одну з наших пацієнток додому, і вона розповідала історію, що досить багато сіл, в яких є маломобільні пацієнти, які не можуть доїжджати до Костянтинівки. Тож ми вирішили робити такі тури з нашим медичним обладнанням, з нашими лікарями. І пілотний проект ми вирішили зробити тут, в селі Іванопілля.
Більшість людей, котрі прийшли до амбулаторії, у реальній біді і можуть померти без вчасної допомоги.
В нашій громаді категорія мешканців різна, і людей похилого віку на теперішній час приблизно чотириста двадцять три людини.
Але приходять і діти, приходять люди середнього віку, приходить інколи молодь. Не можна сказати, що ми працюємо тільки для літніх людей. Тому перелік проблем неймовірно, неймовірно широкий.
Іванопілля – це, скажімо так, на нашому подальшому шляху це перше село. У нас є подальші плани розвиватися в цьому напрямку і чекайте нас, чекайте, ми скоро будемо.
Території, що зі злої волі навіжених сусідів позбавилися елементарних життєвих потреб, виживають серед іншого завдяки доброті таких людей, як Олена, Олександр, Олексій.
Хто забув за нас, то в'їхав наші. А ці люди приходять і не, не, бо- не бояться, що можуть прильоти бути, і все, і йдуть. Спасибо, дуже велике спасибо всім, що за нас волнуються, за людей.
Друзі, ну от ви щойно бачили е, цей матеріал, а просто зараз у студії, як ви вже змогли зрозуміти, е, людина, яка однією з перших впровадила е, діагностику за допомогою телемедицини, це Олексій Юткевич, очільник медичної місії, засновник громадської організації «Зграя U A», бойовий медик з десятирічним досвідом. Ну і, власне, зараз ще більше поговоримо про те, як, я, яку саме так медичну допомогу за допомогою телемедицини можна провести.
Доброго ранку. Я пропоную а, а, для наших глядачів зараз дати важливу графіку.
Доброго ранку.
Це, власне, і, і інформаційний привід. А, діагностика за допомогою телемедицини. Які можливості? О З Д, Е К Г, отоскоп, дерматоскоп, статоскоп, аналіз крові на глюкози, тиск, сатурація тощо і пульс. А як це працює?
Це працює досить просто. Ця станція телемедицини, яку ви бачили на екрані, дозволяє у режимі реального часу спілкуватися з відеозв'язком пацієнту і лікарю, і в реальному часі лікарю отримувати усі результати дослідження усіх тих приладів, що ви назвали. Хочеться додати, що найближчим часом ми додамо а, гематологічний аналізатор. Це прилад, який дозволяє отримувати загальний аналіз крові.
Угу.
Так і працюємо.
Ну от, власне, теж цікавить, от як потрапили в Україну от оці мобільні апарати для теледіагностики і, і як ви на них вчилися працювати? Тобто це будь-хто може долучитися і працювати, чи потрібно певний курс пройти?
Потрапили завдяки нашим хорошим друзям і нашим надійним партнерам. Це Ізраїльська медична місія в Україні.
Угу.
Саме вони знайшли американську компанію, яка надала нам обладнання.
Угу.
А вчилися працювати, не повірите, все почалося з інструкції. А, а потім приїхали вже а, професіонали від компанії і проводили перший курс нашим операторам.
Угу. Угу.
А, дуже багато допомагає Саша Золотенко, якого ви бачили в сюжеті. Це головний лікар з Костянтинівки.
Угу.
З приводу адміністративних процесів він дуже багато допоміг нам.
Будь-хто, ні, скоріше не будь-хто, людина має мати якісь базові уявлення про анатомію, відрізняти, де знаходиться легеня, де ліва п'ятка.
Угу. Угу.
А зрештою, за два тижні у всіх виходило. Єдине, що У З Д – це досить складна маніпуляція, тому ми залучаємо студентів-медиків до такої роботи.
Угу. Ну, от, можливо, хтось зараз буде дивитися наш сюжет, нашу розмову з вами і захочеться долучитися, тому що люди вам потрібні, так?
Так, звісно.
О- О- Олексію, а, зазначимо, що завдяки вам і а, вашим а, колегам телемедицина, про яку ми сьогодні говоримо, це новація, така, це для когось це в хорошому сенсі приємний а, шок. А, Вона максимально працює на прифронтових, а, в, в прифронтових регіонах і рятує життя українців а, в мирному а, житті в інших регіонах. А як от людям звернутися і зробити таку операцію?
Тобто, що буде, коли закінчиться війна, що буде з телемедициною? Це ваше питання, вірно? А, дивіться, це логічний розвиток і диджиталізація індустрії. Це такий а, природній процес, а, тому площин, де це буде примінятися, досить багато. І а, щасливе майбутнє, мабуть, не настане зразу з перемогою. І буде досить велика кількість міст із зруйнованою інфраструктурою, де буде не вистачати лікарів, тому роботи для нас буде багато.
А, б, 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 є похибка от, на відстані діагностика, так, стану здоров'я людини. А, які дослідження в цьому питанні?
Ні, похибки ніякої немає, тому що прилад а, діагностує вас саме тут і зараз. Він тільки результати передає на відстань. Це не, не діагностика на відстані. Діагностика відбувається тут, в цій кімнаті. А результати ми вже передаємо.
Ну, я, знаєте, я перепрошую, панове, згадав радянське, прости господи, минуле. Пам'ятаєте, це ж Кашпіровський цей, е, е, як його назвати?
Угу.
Ну, точно не людина з медицини, а типу на відстані робив операцію, діагноз, а, а, анестезію.
Угу.
Анестезію робив на великій відстані, і це був просто е, кошмар і ужас. Ну, тобто це профанація. А нині ми науково доводимо, що зараз в Україні це працює, така система.
Ну, це ж прилади, точні результати і, власне, вже от з, за, вашими, за вашим досвідом довіра до телемедицини у пацієнтів є?
І це важливо.
Є.
Саме так, саме так. Не завжди зрозуміло з самого початку, що це, про що це, тому що у нас багато літніх пацієнтів.
Угу.
Але коли ми розмовляємо, коли ми пояснюємо, що це не альтернатива доказовій медицині, а це просто звичайний інструмент для справжнього лікаря з медичною освітою, яким він виконує свою роботу, то усі питання здебільшого зникають.
Угу. Угу. Угу.
Ми вам дуже дякуємо за вашу роботу, за те, що з'явилася така можливість у прифронтових зонах, і будемо сподіватися, що далі буде більше можливості і більше у вас людей для того, щоб більше сіл могли охопити і надати таку необхідну медичну допомогу і провести діагностику. З нами був бойовий медик з десятирічним досвідом, очільник медичної місії, засновник громадської організації «Зграя U A» Олексій Юткевич. Ми вам дуже дякуємо.
Дякую вам.
Головне на ранок скоро.